Усім привіт! Сьогодні приготувала неймовірно смачну вечерю. Це у мене тут стегна із квашеною капустою. Страва виходить дуже смачною та незвичною. А також запекла окрему картопельку. Розпочинаємо ми з капусти. Капусту потрібно добре промити. Кількість капусти залежить від того, в якій посудині будете запікати страву. Після того, як промили капусту, добре її віджимаємо і розкладаємо на деко. Перед тим змащуємо деко олією. А тут у мене вже замариновані стегна. Маринувалися вони в мене 3 години. Маринад насправді дуже простий. Я посолила стегна, поперчила їх, додала солі і також додала 1 столову ложку паприки копченої і меншу половину чайної ложки паприки гострої. І додала 100 мл олії. Краще дати м'ясу промаринуватись, щоб воно було більш сочніше всередині. Викладаємо м'ясо на капусту. Як бачите, капусту я дійсно не солила, не перчила і зовсім не давала жодних спецій. Духовку розігріваємо до 200 градусів і випікаємо курку з капустою приблизно 40-45 хвилин. А тепер будемо випікати картопельку. Картоплю я ставлю випікатися в одну й ту ж саму духовку. До картоплі додаємо сіль, паприка копчена, трішки олії, все перемішуємо. Духовка у нас розігріта до 200 градусів, там печеться курка. Ставимо газ, зменшуємо до 180 і викладаємо на деку картоплю, і тоді кладемо у духовку випікатися разом з куркою. І так, курка із капустою вже готові, а картопельці ще потрібно декілька хвилин. Ви тільки погляньте на цю хрумку скоринку, а всередині м'ясо таке соковите. Друзі, тим часом, поки картопелька допікається, якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал та поставте лайк. Та обов'язково напишіть мені щось у коментарі, мені буде дуже приємно. Картопелька вже спеклася, подаємо страву ще гарячою. Усім смачного і гарного, хорошого дня! Дякую усім за перегляд, до нових зустрічей у нових моїх відео.